Вітаю вас, мої любі, мої хороші, і хочу привітати вас з наступаючим новим роком. Отже, сьогодні у нас тридцяте грудня, предостанній день цього року, вже він збіг кінця. І я хочу ось тут я під ялиночкою, хочу вам показати посилочку. Сьогодні я поїхала і забрала посилочку від Ларисочки. Ларисочкини олені до мене до, доїхали. Ось така посилочка величенька. Мені дуже цікаво, що там знаходиться. Я дивилася кожного вечора. Якщо ввечері в мене не виходило, то е, дивилася ранком чи вдень. Е, не пропускала жодної серії Ларисочкиної е, відкриття адвентиків. І, знаєте, я така, як любопитна Варвара, мені дуже було цікаво, що там. І було дуже цікаво, коли рандомайзер вибирав дівчаток, і Ларисочка так ці адвентики відкладала, і щось вона туди клала. І я, як любопитна Варвара, якась так, ну так хотілося знати, так хотілося знати, що там буде, що там буде. І в останню мить, в останній день чи вечір, коли розігрувався двадцять четвертий день, це було для мене шоком, було для мене неочікувано, тому що я не сподівалася, я дуже сподівалася подивитися, що, що отримають дівчата. Оце я сподівалася. А що до мене полетять олені, я цього навіть і не сподівалася. Отже, зараз будемо робити розпаковочку цієї посилочки. Зараз я, щоб вам не шуміти, не шурудіти, я її розпечатаю, а тоді вже будемо роздивлятися разом. Окей? Отже, я розпакувала. Дивіться, ой, легенько. Дивіться, ось так запаковано. Е, наліпочка тут, веселих свят. Ларисочка побажала, Боже, в мене зараз, знаєте, таке, таке, таке якесь, е, як вам сказати, мене, мене такого аж прямо трасе. Хочеться вже відкрити, хочеться закричати. Я не знаю, я, я в такому, такий в мене прямо адреналін зараз. Так.
І ось. Боже, вона щось так багато мені тут оцих, цих оленів послала. Така откриточка. Везу різдвяний настрій. Ось така машинка. Везу різдвяний настрій. Дуже гарно. Дякую. Настрій прийнято. А це, я так зрозуміла, тут е, наш адвентик від Ларисочки. Давайте я його відкрию в останню мить. Хоча я дуже так хочу подивитися, що в ньому. Але мені цікаво, що я в коробці далі. Значить, ми його відкриємо в останню минуту. Отже, прислала Ларисочка мені ось таку пряжу, патріотичну таку, Ярнарт Джинс. Дуже дякую, Ларисочка, за такий патріотичний. Щось я вже таке патріотичне вив'яжу. Ой, Боже, а це що воно таке? Така величезна. Я може тут його... Боже, яка краса! Сімфоні. Слухайте, у мене в адвент-календарі е, є завданнячко, е, в цьому не в бінго. В бінго у мене є завданнячко спробувати е, для мене нову пряжу. І я скажу вам, ось вона. сто відсотків вол, вовна, сто відсотків вовна. Я ще зі сто відсотків вовни не в'язала. Всегда якусь напіввовну таке. Слухайте, яка вона, вона огромна така. Я так поняла, вага двісті сорок п'ять грам, колір чотирнадцять. Ну, воно таке, знаєте, дивіться, яке воно. Таке, боже, класне. Таке, ну, як вам сказати, секційна пряжа. Ну, ви бачите, що є і темне, і світле, і ще світліше, таке голубувате, таке класно. Я не знаю, що я з неї, з цієї сто відсотків вовни зв'яжу, але щось воно буде, а можливо, і шкарпетки будуть. Не знаю, ну цю пряжу, це для мене буде нова пряжа, тому що з такої я ще сто відсотків вовни я не в'язала. Отже, моє бінго буде виконуватись, іменно спробувати нову для мене пряжу. Така вона класна.
двісті сорок п'ять грам, а метраж триста п'ятдесят метрів у сто грамах. Це уявляєте, скільки її тут? Клас. Дякую тобі, Ларисочко. Дякую за такий даруночок. Навіть не очікувала. Так, отже, такі даруночки мені зробила Ларисочка. І тепер приступаємо, приступаємо до нашого адвентика. Так, хвилююсь, що там? Ой, ой, і мені так було цікаво, скільки туди влізе в цю шкарпеточку маціпусіньку. Дівчата, я не можу витягнути, <laughs> якщо чесно. Тихо, не падай. А. Та-дам! Ось моя шкарпеточка. Ось мій адвентик. Так, ну там ще є, дивіться, там в кульочку ще є ось такий мацьосінький моточечок. Подивіться, який він маціпусінький. Таке мацю опал. двадцять. Не знаю, що там двадцять написано. Отже, я не бачу, скільки тут його грам. Дівчата, я то в телеграм-каналі читала, дівчата викладали, пишуть, що це десять грам. Не знаю, не важила ще. Ви бачите, що я тільки отримала, тільки м- розкрила. Отже, я напишу знизу, скільки в ньому грам, ну, воно таке манюньке, таке манюнє, манюнє, манюнє. Дякую, Ларисочко, за таку радість. І ось це, я так зрозуміла, щось косметичне. Ось таке. Ще я не знаю, щось з лавандою зв'язано, чи це не косметичне, а може це до, до прання щось? Я не бачу, я зараз не можу вам сказати. Е, хвилиночку, спробую включити світло. Так, отак буде видніше вам, бо я щось навпомацьки знімаю.
Слухайте, я не знаю, що воно лавандове. Зараз прочитати я його не можу, тим більш тут не нашими написано. Я іноземної мови не знаю ніякої, але я потім розберусь, що це воно таке. Треба буде перекласти. І тоді, або Ларисочка, напиши мені, скажи, що це воно. п'ять мілілітрів. Лаванда. Ну, от зрозуміло, що лаванда. Делікат ваш. Це для стірки. Це, мабуть, для стірки. Делікатне прання. Певно, для прання. Бо делікат теж я зрозуміла. Це, це, мабуть, для прання. Дякую, Ларисочка, за такі даруночки. І тепер в самій шкарпеточці будемо дивитись. Моя циферка двадцять чотири, адвентик така, віконце, ялиночка. Боже, дівчатка, якась прикраса. Боже, яка краса. Ні, це не прикраса. <laughs> Дівчата, це маркерочки. Може, в мене таких ще не було маркерочків. Лариса, дякую. Боже, які вони класні. Я завжди просто звичайними маркерочками користуюся. Боже, ну ці вже я буду маркерочки, певно, берегти. Дивіться, дівчатка, які вони. Ой, як це вам світло включила, то воно, певно, погано показує. Ось такі маркерочки. Класно, супер. Дякую, Ларисочка, дякую. Ой, Боже, і що це там ще в цій шкарпеточці? Дивіться, такий маленький смаколичок. Дякую, Ларисочко, за такий смаколичок невеличкий. Такий Дід Морозик, чи як по-нашому сказати, Санточка маленький, гномичок, <laughs> чи як. Ой, Боже, дякую, Лариса, за таких тобі чудовий даруночок. І за дякую рандомайзеру за те, що він обрав мене в останній день. Ось, в останній день мене е, у Ларисиному адвенті.
Ось так, така у мене сьогодні передноворічна радість. Е, такі, такі оленята Ларисини мені прислали дарунки. І тепер далі. Що я вам хочу сказати далі? Це я так сіла під ялиночкою його розпаковувати, тому що, щоб було святково. Що хочу вам розказати далі? Далі у мене в бінго було завдання зробити ялинкового, зробити віночок на двері. І кожен рік я говорила минулий раз, коли вам розказувала про бінго своє, кожен рік я робила віночок з ялинки натуральної, живої. Я працювала в клубі, і там у нас росте дві ялинки, і я завжди там собі виломлювала, відрізувала такі гілячки. Цього року, так як я ледащо і звільнилась з роботи, і ще не хотіла йти до клубу, отже, я вирішила схитрувати трішки і своє бінго виконати ось так. Я купила віночок. Ви мені пробачте, але я вирішила, щоб кожен рік не думати, де взяти цей гілячок на віночок, я купила віночок. Цього року він у мене ось такий буде, так як купила, такий буде. Дасть Бог, наступного року, можливо, я щось сюди ще буду своє додавати. Отже, таке завдання з бінго я вирішила трішки зробити хитрощами і купити віночок. І розповім вам, що я цього тижня ще робила. Е, почала я в'язати, дівчаточки мої милі, дракончика. Це він ще, це голова. Ось з такої пряжі. Голова, тільце, ось е, хвостик і одна передня лапка. Опа, а вона іншого кольору у мене. Дивіться, це ось до хвостик і лапка. У мене закінчилась така пряжа.
У мене було її два моточки. Я вам скажу зараз, що це за пряжа. Це Alize Lana Gold Classic. Напівшерстяна пряжа. Іде, здається, сімдесят п'ять відсотків акрилу і двадцять п'ять відсотків шерсті, здається. Ні, брешу вам, брешу. сорок дев'ять відсотків шерсті і п'ятдесят відсотків акрилу йде. Здається, так. Зараз хвилинку я знайду етикеточку і розповім вам правильно. Ой. Ось така етикеточка Alize Lana Gold Classic. І зараз я вам скажу е, по правильному. Так, сорок дев'ять відсотків шерсті і п'ятдесят один відсоток акрилу. Зразу я помилилася. Е, чому я в'яжу з цієї пряжі? Вирішила зв'язати дракона. Е, дивіться, бачила я, я не знаю, чи ви знаєте, канал Олі Чумаченко. Вона в'яже іграшки. Я до неї була, підписалася ще того року, теж знайшла, це українська, наша українська в'язалка. Вона проживає в Полтавській області, здається мені. Не пам'ятаю я де. Ну, загалом то так, вона в'яже іграшки. І я в неї якось е, минулого тижня дивилась відео, вона зв'язала е, левеня і черепашку. Е, по мастер-класу вона казала, там по чомусь мастер-класу, що воно є е, в неті. І вона в'язала з акрилової пряжі ці іграшки. Ну, у мене акрилова пряжа, там щось розовенька є, але я не захотіла, щоб у мене дракоша був розовеньким, поки що я не захотіла. Може, ще й моча стукне в голову і буде... У мене є ось майже розовенький. Ось цей, який ще я фейс не домалювала. О. І я вирішила, що я спробую, і я взяла в дві ниточки цю пряжу. Вважала, що мені її вистачить два моточки, але вийшло, що мені вистачило тільки на голову, і воно щось таке крупненьке вийшло. Е, ну, воно виходить так, жорстковате буде. Це не смертельно, це ж іграшка.
І, а купити я більш ніде не купила. По інтернеті замовляти я один моточок цієї пряжі там не захотіла чи два. І отже, я купила ось таку темнішу. Це те саме Alize Lana Gold Classic, але кольор інший. І я вирішила, що лапки будуть іншого кольору. Отже, раз як я так вирішила, так воно вже буде. І коли я дороблю, ми побачимо, що воно вийде. Але лапки будуть вже темним кольором. Це страдала цим я цього тижня. Друге, чим я ще почала страдати? Так як у мене в бінго є завдання зв'язати хоч дві пари шкарпеток для Зе Се У. І я розпочала. Це завдання ще не виконане з бінго, але початок вже є. Я вже е, вив'язала, я вам показувала дві бобіни пряжі. Я з цих двох бобін відмотала собі у моточки. Тобто це ось того на одну пару і ще такі моточки на другу пару. Відмотала і почала. Колись я була вже вам показувала, що я починала в'язати е, для Зе Се У. Тоді у мене щось вони виходили, як якісь валянки, здоровезні, широкі. Хтось з дівчат мені був підказав, що треба набрати шістдесят петель. І я тоді розторочила, і вже ось я набрала шістдесят петель. Вже тепер мені все подобається. Дійшла я до стінки п'яточки, далі я її буду вив'язувати п'яточку. Я не вмію ні бумеранги, нічого ще не, не пробувала. Звичайна бабушкина п'яточка буде, і буду в'язати далі. Це був ще така робота на цьому тижні. І третя робота у мене цього тижня. <clears throat> На Різдво я планувала зв'язати джемпер на круглій кокетці. Може, ви пам'ятаєте, я того року, в січні, здається, його розпочинала в е, шалених стартах з Оленкою Бугановою. І в мене було такого щось чуть-чуть вив'язано, і я на цьому покинула. Отже, це цього тижня ось я вив'язала, можна сказати, майже кокетку. Ще мені треба трошки дов'язати, щоб було двадцять сантиметрів, і я перейду на пройми. Це вам так показати. Ой. Ось така виходить кокетка. І фу, захикалася я.
І це е, скоро дойду до проймів. Отже, на Різдво для дочки я його не зв'язала, так як я тоді казала, що в мене приїхав чоловік, я нічого зовсім не в'язала. Отже, я планую, ну на Новий рік я її теж не завершу для дочки, але планую, що хай трішечки з запізненням, хай після Нового року, хай числа четвертого, п'ятого чи шостого, ну я його дов'яжу і дочці все ж таки подарую. Хай, хай буде пізно, чим ніколи. Ось така, дівчаточки, в мене цього року було такі продвіження були, такі е, процесики проходили. І я дуже-дуже задоволена. Зараз я ці маркерочки буду розпаковувати. Боже, я така задоволена. Ларисочка, ще раз тобі дякую, дякую, дуже велике дякую. Боже, за такі дарунки. Я їх розпакувала все ж таки, щоб вам показати. Яка краса. І стільки цих маркерочків. Я в шоці, дівчаточки, мої милі, я в шоці. У мене таких, такої краси не було. Боже, я плакати аж хочу від цієї радощі. Дивіться, тут, тут є один такий е, з кулончиком. Дивіться, такий дільфінчик чи що воно таке? Бачите? Дивіться. Дільфінчик чи що, боже, боже, я дійсно зараз розплачусь. Ой, дякую тобі, Ларисочко, дуже велике-велике дякую. Так мене розчулила, так мене обрадувала, так мені такий, такий, такий даруночок, що і від цієї пряжі я, я просто в шоці, я ще такої не тримала, ви розумієте? Просто даже не то, що, а не тримала і близько не бачила. Боже, яка, яка класна. Я навіть не знаю, що з нею в'язати. Щоб ви знали, я навіть не знаю. А може почати якусь жилетку чи, чи светра якось. Даже не знаю, дівчата. Я в шоці. Я, я, в мене слів немає. В мене просто слів немає. Отже, на цьому буду я завершувати своє відео. Дякую, дуже велике дякую Ларисочці за ці даруночки. Цей адвентик Красапулечки. Можливо, я так як Лариса почеплю на віночок або почеплю на ялиночку. Ну, скоріше всього, я не знаю, чи покладу на свій камінчик, так як я рукавички свої поклала на камінчик, будуть лежати. Боже, який він маціпусінький, який він гарнюсінький. Це треба так зв'язати таке, таке малесеньке. Я навіть його наліпочку цю не буду знімати з нього. А може, на ялиночку тако почеплю. Ой, я дівчинку свою почепила на, на ялиночку. Оленя почепила, що мені Вікуся надіслала, тож на ялиночку почепила. Мабуть, і Ларисочкина шкарпеточка на ялиночці буде вісити. І ви уявляєте, і це тепер кожен рік я буду згадувати цей момент, цей, цього щастя, цієї радості, цього даруночка. І з тієї пряжі обов'язково я собі зв'яжу або якийсь жилет, або якийсь джемпер. Ну, щось я для себе зв'яжу з цієї пряжі. І у мене ще стовідсоткової вовни такого не було. Не було такого, що я не могла собі ще такої пряжі купити. І ще таку огромну, таку, знаєте, така велика. Це в мене слів нема, дівчата, я не можу. В мене слів нема. Я буду безконечно вам цього розказувати, розказувати, розказувати. Отже, мої милі, мої любі, вітаю вас з наступаючим Новим роком. Бажаю вам всім любові, добра, злагоди, миру, мирного неба, щастя і саме головне здоров'я, щоб ви були здорові, щоб ви не хворіли, щоб біди вас минали. Я не знаю, що вже можна від, від щирого серця побажати. Мабуть, тако най-най-най-най всього, що ви можете побажати самі собі. А кожна людина собі не буде бажати поганого. Кожна людина буде собі бажати хороше. І отже, я вам всім бажаю най-най-най всього, що ви можете собі побажати, щоб зустріли Новий рік гарно, і щоб вам в Новий рік ніч була спокійна, мирна, і щоб ваші мрії і, і ваша казка збувалась.
Отже, я буду закінчувати і вже зустрінемося ми в наступному році. В цьому році це вже моє останнє таке відео з такою шаленою радістю. Е, і я вас всіх цьомкаю, цьом, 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 цьом. До зустрічі!